Еще раз на уровне послов и одобрить на уровне Совета Европейского Союза, но это и здесь называют, в принципе, технической формальностью. 60 миллиардов евро из этой суммы, они пойдут на закупку вооружений, и поэтому важно уже понимать, как они будут распределяться, несмотря на то, что первый платеж, он запланирован на апрель. Но уже здесь еврочиновники, они хотят знать, как эти средства будут тратиться. Причем они многие подчеркивают, что приоритет должен отдаваться, и многие называют в первую очередь украинскую промышленность военную, а потом уже европейскую. Ну, они, в принципе, воспринимают украинскую индустрию уже как европейскую и не разделяют особо, и считают, что необходимо заказывать непосредственно здесь вооружение. Это и будут обсуждать сегодня. К обсуждению должен присоединиться Михаил Федоров, новый, относительно новый министр обороны Украины. Очень важно, что он работал много лет в сфере цифровой трансформации, он помогал трансформировать Украину в этой сфере. И сейчас на этой встрече будут делать упор именно на инновациях. В обороне европейские партнеры, они хотят в первую очередь финансировать это, поэтому присутствие Федорова здесь, оно как раз очень, очень уместно. Эта встреча здесь, в Брюсселе, она, можно сказать, первая, которая открывает серию встреч, посвященных помощи Украине. Сегодня собираются министры обороны Европейского Союза, а уже завтра в штаб-квартире НАТО соберется контактная группа по поддержке Украины.
Український фігурист Кирило Марсак достроково вийшов у довільну програму Олімпійських ігор. Дебютант Олімпійських ігор, до речі, та єдиний представник України у фігурному катанні показав результат 86,89 бала у короткій програмі. Цим результатом він перевершив особистий рекорд у цьому виді програми одразу на 10 балів. Чоловіча довільна програма на Олімпіаді відбудеться у п'ятницю, 13 лютого.
Ну і звичайно, що весь світ, і ми разом з ними пильно стежимо за зимовою олімпіадою в Італії. І увага всього світу зараз прикута до запеклої боротьби спортсменів. І тут ми зробили таку добірочку для вас, чим запам'яталися перші дні Олімпіади і як себе показали українські спортсмени. Усі найцікавіші деталі дивіться в нашому матеріалі.
Фоткаємося зараз.
Поява Купідона, несподіваний репертуар Мераї Керрі та балетний перформанс під оперний спів. Все це об'єднує одне дійство – Олімпіаду 2026. Олімпійські ігри у Мілані відкривали із розмахом. Головною зіркою вечора стала легендарна американська співачка Мерая Керрі, яка здивувала глядачів не лише своєю появою, а й вибором репертуару. Вона виконала класичний італійський хіт, назву якого тримали в секреті до останнього.
Уперше в історії Олімпійських ігор на церемонії відкриття запалили два вогнища. Одне на стадіоні Сан-Сіро в Мілані, а інше в Кортіна Дампецо з одночасними церемоніями та парадами спортсменів. А це одна із найпопулярніших частин шоу. Яскравим був вихід і України на Олімпіаді. Україна, яка привезла до Італії 20-ту за чисельністю делегацію, 46 спортсменів, виходила вже наприкінці, але привертала увагу яскравістю своєї форми. Хоча напередодні дійства олімпійські фани розкритикували вбрання збірної. Перед виходом на парад країн на церемонії відкриття Олімпійських ігор наша команда заспівала «Червону руту».
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
На Сан-Сіро український прапор несла дебютантка Олімпіади, представниця шорт-треку Єлизавета Сидьорко. Її батько служить у ЗСУ, тож він неабияк пишався своєю донькою.
Він дуже пишався моїм виходом, моїм виступом і спостерігав за мною, точніше, онлайн. Вболівав за мене, тому він дуже радий, що от у мене була така честь нести прапор.
А в Кортіна Дампецо синьо-жовтий прапор гордо майорів у руках першого скелетоніста України Владислава Гераскевича, для якого це вже третя Олімпіада. До речі, Ярослав встигає ще й активно вести блог про життя в олімпійському селищі, де живуть, що їдять, усе це розповідає шанувальникам.
Тут у нас зона з гарячою їжею. Переважає тут італійська кухня, пасти. Тут у нас трошки їжі такої seafood, всякі морепродукти, трошки індички, куриця, трошки вегетаріанської їжі.
До речі, спеціально до Олімпіади в Італії випустили спеціальну пасту з кільцями. Вона одразу полюбилася шанувальникам цього спортивного дійства. В Олімпіаді цьогоріч беруть участь близько 3000 спортсменів із 85 країн. Серед них розіграють 116 комплектів нагород у 16 видах спорту. Змагання організували на 25 олімпійських об'єктах у північній частині Італії. Організатори обіцяли, що ця олімпіада стане найбільш екологічною в історії, з акцентом на використання вже існуючої інфраструктури. Втім, не обійшлося без скандалу. У Перші дні зимових Олімпійських ігор у Мілані близько 10 тисяч людей вийшли на протест проти вирубки дерев і будівництва одноразових спортивних об'єктів. Активісти несли картонні макети дерев як символ знищених насаджень і виступали проти будівництва нової бобслейної траси в Кортіні. Вони заявляли, що для олімпійських проєктів влада обійшла звичні екологічні та містобудівні процедури. Збірна України відкрила Олімпійські ігри історичним виступом у фристайлі. Українська спортсменка Катерина Коцар вперше представила країну одразу у двох олімпійських дисциплінах – слоупстайлі та біг-ейрі. 25-річна киянка дебютувала у слоупстайлі, де після першого заїзду посіла проміжне 13-те місце. Друга спроба для Катерини була найкращою, але її не вистачило для виходу у фінал. Підсумок – 14-те місце. А українська гірськолижниця Шепіленко оновила національний рекорд із фінішем у топ-35 швидкісного спуску. Також Україна вперше за 16 років фінішувала у чоловічому скіатлоні на Олімпійських іграх. Олімпіада триватиме до 22 лютого.
Ну що ж.
Друзі, зимова олімпіада зараз у розпалі. В Італії вона проходить. Напередодні Україна стартувала вже у біатлоні. Також українські спортсмени змагалися у сноубордингу, гірськолижному і санному спорті. Чим відрізнилися наші олімпійці? Про це поговоримо з Олександром Гливинським, спортивним журналістом. Він перебуває зараз в Італії на Олімпіаді і, звичайно ж, бачив все на власні очі, спілкувався з нашими спортсменами. І
І зараз Олександр Гливинський на прямому включенні з нами усіма. Олександр, доброго ранку.
доброго ранку вам.
Доброго ранку, buongiorno, як кажуть тут, знаєте.
Buongiorno, buongiorno.
Buongiorno, ciao. Так, Олександре, перед тим, як перейти до конкретних звитяг наших спортсменів, розкажіть, просто передайте нам той вайб, настрій, атмосферу, як наші спортсмени це мають.
Наші спортсмени молодці, вони насправді усвідомлюють свою роль як репрезентантів, представників України, і тому насправді це відчувається, і Україну справді сприймають дуже піднесено, аплодують кожному виступу. І насправді це великий успіх для спортсмена вже кваліфікуватися на Олімпіаду, тому цей вайб насправді присутній, це особливі ігри для кожного атлета. Ну, а що стосується, в принципі, організації, то тут є про що поговорити. Не все так класно, як <laughs> видається з екрану.
А що не класно?
Що ви маєте на увазі хоча б конкретно?
Ану, давайте деталі.
Ну, насправді, Італія, напевно, з перших днів підтверджує свою таку, ви знаєте, легкість і неквапливість, тому що навіть дивно, що тут щороку проводиться стільки етапів Кубка світу з різних зимових видів спорту. Насправді, от Учора добирався я там до арени і постійно запізнюються шатли. Насправді дороги перекриті, тому що це начебто з боку безпеки не можна потрапити навіть у містечко, якщо в тебе немає перепустки спеціальної. Але що стосується переїзду, від'їзду, постійно скупчуються люди, постійно треба чекати автобусу, автобусів немає порядку, і насправді тут таке італійське казіно, як вони кажуть, в принципі, такий мес. Але я думаю, що атлети цього не відчувають. З ними я розмовляв, у них все за графіком. А ось навколо все так хаотично собі вирує, знаєте.
Ну, конкретніше, сноубордистка Ганна Марі Данча стала єдиною представницею України в сноубордингу, але, на жаль, не подолала кваліфікацію та не пройшла до 1/8 фіналу. Як гадаєте, що за фактор такий завадив їй це зробити?
Анна Марі справді досвідчена атлетка, це для неї вже п'ята олімпіада. Сама вона каже, що олімпіада її не любить, вона упала на першому спуску кваліфікаційному, потім у другому вже було дуже складно щось виправити. Тому, ну, це такий вид спорту, де справді є момент несподіванки. У Данчі є срібло чемпіонату світу, на олімпіаді їй не вдавалося виступити достатньо добре, в неї найвище місце 16 у Ванкувері. Тому, ну, це, напевно, спорт, так скажемо, тому що вона досвідчена, це клас, є висока конкуренція у цьому виді спорту. Учора поступилася чешка відома Ледецька, чемпіонка попередніх ігор. Тому це спорт і це прикро. Хотілося, щоб така досвідчена атлетка дісталася до подіуму, але таке життя. Тут часто бувають падіння у сноуборді паралельному.
Чи не найбільше фанати Олімпіади чекали на змагання з біатлону? І Дмитро Підручний, Олександра Меркушина, і це українські зірки у цьому виду спорту. І попри це, вони все одно поки без медалей. У змішаній естафеті вони восьмі. Як вам результати такого заїзду?
Я скажу так, очікувано. Насправді ми вже давно не підіймаємося на подіум Кубків світу і чемпіонатів світу, тому фактично зимовий спорт класний вид спорту. Але тут у нас в історії, як правило, одна медаль на Олімпіаді, максимум дві. Тому я скажу так, що в принципі нам варто десь орієнтуватися на 19-21 лютого, коли будуть змагання з фрістайлу, там у нас більш реальні шанси. Хотілося б і віриться, що в біатлоні може бути якась суперсенсація. Це тоді ми можемо виграти медаль, якщо щось складеться. Насправді в зимовому спорті ми втратили дуже багато позицій. Те, що здобуваються олімпійські медалі, це справді добре, але справді і фактор війни, і фактор того, наприклад, що от самі згадайте, чи є у нас багато таких трас саме для бігових, наприклад, лиж. Їх фактично немає. Гірські лижі ще є. Ну, Навіть без фактору війни, то фактично тому і ми програємо дуже часто саме за лижним ходом. У нас не так багато людей займається, але ті професіонали займаються. Однак зросла конкуренція у світі, і у нас, можна говорити так, є молоді справді от біатлоністки, як Городна і Олександра Меркушина. Я хочу сказати, що вони добре пройшли свою дистанцію. Є Віталій Мантин, справді Дмитро Підручний хороший, але поки що ми відстаємо у цьому плані від скандинавів, від європейців, альпійців.
Так.
Так.
Олександре, ще одна така персона, ковзанярка Франческа Лолобріджида. Це вже ми до наших конкурентів про них говоримо.
О.
Принесла збірній Італії першу золоту медаль на домашніх Олімпійських іграх 26 року і встановила олімпійський рекорд. Та всі нині обговорюють ось це відео, можемо показати.
Sono davvero contenta di me stessa e che non mi sono arresa questa stagione, perché doveva essere veramente la stagione perfetta.
Ага. Так, Франческа дає інтерв'ю, і її дворічний син хоче, аби мама, <laughs> дивіться, звернула увагу на нього.
Non lo è stato perché... Aspetta un attimo, amore.
От. До речі, Франческа Лолобріджида – це двоюрідна племінниця Джини Лолобріджиди, однієї з найвідоміших європейських акторок 50-х років і зірки золотої доби Голлівуду.
Non lo è stato perché la virosi è una cosa che non ti aspetti, mi è capitata e volevo veramente smettere di... cioè volevo non presentarmi qua.
А що, взагалі в олімпійському селищі можна бути з дітьми?
Ні, насправді, хто заборонить, тим більше, якщо вона звідти. Ну, насправді, це ж вона інтерв'ю, напевно, давала на майданчику. Ну, очевидно, якось на місці завжди італійці з італійцями можуть домовитися. Знаєте, як кажуть самі італійці, в такому італійському стилі. Напевно, не було з ким залишити, а може, з іншого боку, це радість, коли хочеться взяти свою дитину, але це така характерна реакція для багатьох таких малюків. Ну що ж, це потішно. Справді, це привернуло увагу. До речі, вона ж перемогла ще й у свій день народження в 35 років, тому це, звичайно, крута подія. Приємно, коли атлетки таке роблять. Ну, а це класний кадр, звичайно, так. Ну, потім підросте, буде згадувати.
Спасибі. Дай Боже, та. Олександре, вам дякуємо дуже за те, що ви нам дали той вайб, енергії, і проінформували нас.
Дякуємо.
Олександр Гливинський, спортивний журналіст, продовжує працювати на Олімпіаді 2026 і раптом шоу знайомить нас з досягненнями наших спортсменів. Спасибі, до зустрічі вам.